Коротко про те, як складати правильно турнікет, щоб він був швидко доступний і ви могли одною рукою, правою чи лівою, його швидко відкрити і почати працювати відразу з петлею. Отже, фірмові турнікети CAT відразу з упаковки йдуть правильно складені, а саме в ось такому положенні. Саме так я рекомендую їх носити і в підсумках. Так, щоб, грубо кажучи, коли він знаходиться в ось такому положенні, його найлегше дістати, вушка не заважають діставанню турнікета, і ваш палець завжди ось на цьому краю. Так, відповідно, петля, в яку можна відразу просунути руку. Як складати турнікет таким чином, щоб у вас вийшла така конструкція? Розкладаємо повністю. Турнікет – це великий пояс, тому ми його просто розкладаємо, розтягуємо. Слідкуємо за тим, щоб якщо ми раптом вже його колись накладали, то ця стропа була повністю розтягнута і не прокручена ось тут, бо вона теж має здатність розтягуватися. Далі беремо правою рукою за пряжку, просовуємо туди інший кінець, потім перехоплюємо так. Мені зручно, наприклад, ось цим пальцем тримати за ось край вушок. І складаємо турнікет пополам, тримаючи знову ж таки ось тут за вушка, а ось тут оцей кінчик може трошки виступати за край складеної стропи. Далі складаємо його знову наполовину. Ось у вас бойове положення турнікета. Звертаю увагу, що оця ліпучка має бути відкрита, ні в якому разі не фіксувати важіль, тому що в екстремальних умовах, коли вже він буде накладений на руку, вам треба буде почати працювати цим важелем, ви не зможете його відкрити одною рукою, потратити додаткові секунди, щоб зловити ось цю липучку. Тому, як зброя без запобіжника при вогневому контакті, так само і турнікет без цієї липучки важливий момент, тому що це все секунди життя, а турнікет вам в ідеальних умовах треба вчитись накладати за 15-20 секунд, тому що масивні кровотечі дуже сильно обезсилюють організм, і за 30 секунд людина вже може бути на грані втрати свідомості. Таким чином, якщо турнікет у вас правильно розміщений в підсумку, знову ж таки, вкладаємо його так, щоб його можна було швидко дістати, то він буде виступати ось тільки цим вершком. Далі, відкривши стропу, ви просто витягуєте турнікет, берете за верх петлі, відкриваєте і далі ви вже можете повністю накладати на руку. При цьому, як бачимо, вушка і важіль у вас знаходяться в правильному положенні, тобто назовні кінцівки. От таким чином ви можете спокійно крутити, і вушка не будуть заважати вашій операції. Те ж саме і на ногу. Вчіться складати правильно, це врятує секунди, які дуже так будуть вам необхідні при роботі в реальних бойових умовах на собі або щоб врятувати життя вашому побратиму. Героям слава!